Всім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для тільців на квітень 2024 року. Але перед тим хочу привітати всіх тільців, які народилися в квітні, із днем народження. Починаються ваші теж, як і у вовнів, починаються дні народження в квітні. І я вас вітаю з цим, бажаю вам реалізації ваших планів, бути заземленими, спокійними, бути в комфорті, в злагоді. Ви таки любите тільці, ви любите, щоб все було так, знаєте, по-доброму, так, в злагоді, в теплі, в добрі. І я вам цього і бажаю, щоб у вас так весь рік і проживався. Окей, давайте подивимося, що у вас буде в квітні. Да? Почнемо ми з першої колоди, це Таро Світлого Провідця. Що очікує тільців в квітні 2024 року? Шістка кубків, четвірка мечів і король кубків. Про що тут шістка кубків перегорнута? Значить, перше, це буде питання по шістці кубків, якісь питання з минулого, закриття, або це коли ми допомагаємо дітям або літнім людям. Або взагалі, ну, це от по шісткам, це от прям по шістці кубків, це якась допомога. Або, от, бачите, тваринам, наприклад, з тваринами можете мати якийсь контакт, з дітьми і з літніми людьми. Ну, забирати це буде прям емоційний ваш ресурс, де ви будете хотіти, знаєте, трохи побути на самоті. Напевно, буде якийсь або перебір, або чисто емоційна втома. От в такому форматі. Але все одно обидві карти доволі позитивні, знаєте, якби закриття якихось, і, до речі, по ретро-Меркурію закриття питань з минулого якраз ідеально по ньому проходить. Тобто, от прям те, що треба закрити, да, ви будете цим займатися. Четвірка мечів – це карта спокою, да, коли людина відпочиває, коли, не знаю, можете взяти відпустку, можливо, це може бути лікарняний, коли вас кладуть у відпустку, щоб ви відпочили. Тоді це признак того, що ви сильно себе перезавантажуєте.
Четвірка мечів – це також карта обмежень, коли ми десь не можемо щось зараз зробити, тому що от, ну, не виходить. Да? І тут треба зупинитись. Це зупинка. Треба зупинитися, посидіти, відпочити, подумати. Вот. І далі король кубків, прямий король води – це круто. Це людина, зазвичай чоловік, підтримуючий. Ваш чоловік, наприклад, да, який буде вас підтримувати, допомагати, вислуховувати, бути таким, знаєте, дуже supportive, я би сказала. Король води – це може бути як і ваш там директор, наприклад, який вас розуміє, да, вас готовий вислухати, або це може бути ваш чоловік, брат, от в такому контексті. Але от дійсно королі водні, вони дуже такі глибокі в емоційному форматі, да, емпатійні. І з ними можна прям, на них можна покластися в контексті поговорити, вилити душу, попросити допомогу. От вони отут от сильно прям класно допомагають. Так, наступна колода. Таро книга тіней. Давайте тут глянемо, що очікує тільців у квітні 24-го року. Що очікує тільців у квітні 24-го? О, знову король кубків, бачите? Класно, значить, ця людина вам буде допомагати. Двійка мечів і дев'ятка кубків. Якесь свято. Ну, класно. От спочатку у нас дев'ятка кубків була якби перегорнута, да, що не вистачало якогось самозадоволення, да, от в чомусь, де ми прям задоволені від того, що навколо відбувається, від себе. Там, да. Але тут от у нас далі дев'ятка кубків пряма, тобто це є дійсно і святкування, день народження, і, можливо, вас запросять на день народження. Дев'ятка кубків – це свято, це наповнення, це дуже така, знаєте, емоційна, тепла, крута, весела карта. Вот. І ще хочу тут додати, що король води теж, бачите, він отут от він як намальований як вчитель по малюванню. Да? Тобто це творчість, вода – це творчість, і він як такий дуже підтримуючий наставник, який показує, куди рухатися, дуже м'яко, дуже тепло. Да? Тобто у вас явно буде підтримка на людина, на яку ви можете опертися і отримати там допомогу. Наступна карта – це у нас двійка мечів. Двійка мечів – це карта інтуїції, це коли ми зупиняємося, та, медитуємо, так би мовити, обмірковуємо всередині себе, тобто от прям супер всередині це все відбувається, і ми приймаємо якісь рішення. Також по двійці мечів це партнерська карта, коли ми прям поговорили і вирішили чітко, хто за що відповідає. Також це про такий дуже такий баланс, коли я роблю от прям все чітко роблю, але роблю мінімум там, або от те, що от ми домовились, я роблю більше, я там робити не збираюся. Да? Тобто це такі чіткі межі, я би сказала. Двійка мечів – це домовленості з кимось, контракти, ну, от в такому форматі. Така дуже, дуже робоча, я би сказала, карта, але і так само, от знаєте, вона мені з четвіркою десь перекликається в тому контексті, що ви тут зупиняєтеся і думаєте, приймаєте якесь рішення, да, вибір по двійкам приймаєте, куди, що, як, да, от, врівноважено, твердо, чітко і ясно для себе. Наступна колода – це у нас гноміки. Подивимось вашу роботу і фінанси тільців в квітні. Робота і фінанси тільців в квітні. Десятка мечів, шістка мечів. Угу. І відлюдник. Про що у нас тут? Десятка мечів прямо. Угу. Значить, перше, з чого почнемо, це відлюдник. Відлюдник – це у нас карта, коли ми працюємо самі, самостійно, або на дому, або десь над якимось проєктом сидимо, прям щось вивчаємо, шукаємо самі інформацію, шукаємо самі, як це вирішити. Да? Тобто відлюдник, він пішов сам вгору, десь сховався і там собі працює. Відлюдник нам каже, що ви йдете своїм шляхом, ви йдете по зову свого серця. Це правильне направлення. Слухайте себе, йдіть туди. Якщо треба працювати самостійно, це от прям ваша історія на цей місяць. Да? Тобто це дуже, дуже класна карта, це карта шостого дому роботи. Да? Тобто ваша робота буде виконуватись, буде приносити плоди, тільки якщо ви самі конкретно за неї візьметеся і будете її робити. При цьому всьому у вас прям тут випадає карта перфекціоніста, який сам себе зжирає, да, оцей дракон, з яким ви боретесь, це ваш перфекціоніст всередині, який забирає ваш час, який не дає вам можливості Прям, знаєте, зробити все-все-все, тому що ви, ну, по перфекціоністу можете і з ним боротися, і постійно сумніватися в собі. І от, знаєте, от всі ці аспекти, які визиває у нас перфекціоніст, вони тут всі є. Ну, що сказати, треба це помічати, боротися, тому що це дракон, це ваша, якби, я би сказала, що в якомусь сенсі це ворог, да? Тобто в якихось речах він потрібен, але не в усіх. І тут на це треба звернути увагу. І ще от теж такі мечові у вас карти, десятка мечів з дев'яткою, це нам говорить, що буде якась сварка. Да? Тобто з кимось можете прям, ну от дуель, бачите, дуель, тут прям вони на мечах, вони прям дерутся, сваряться. Вот, тому будьте готові до того, що у вас теж може бути таке на роботі, в фінансах, що ви можете з приводу чогось з кимось сильно посперечатися, посваритися. І по десятці мечів це все завершиться, але завершиться, дивіться як. Ну, не класно. Хтось когось, як це, предаст, да? Betrayal – це зрада. Хтось когось зрадить, або хтось когось залише. І ви, ну, такі, типа, без нічого, нібито вже і все завершили, да? Але такий собі кінець. Тобто посварилися з кимось сильно, можливо, навіть і не виграли. Да? Десятка мечів говорить про завершення, але не про виграш. Постійно тепер по цій карті на поготові. Ну, така карта складна. Десятка мечів говорить про те, що ще робота може викликати дуже багато зусиль, ви втомлюєтеся, це переходить на ваш стан, ви стаєте дратівливими, стаєте більш прискіпливими, і через це, ну, теж можуть бути нюанси. Так, окей. Наступна колода Таро містичних моментів. І тут подивимось особисте життя тільців. Так, особисте життя тільців, у яких є стосунки, які в стосунках. Так, особисте життя тих, у кого є стосунки тільці на квітень. На квітень. Король мечів, королева мечів, луна. Угу. І давайте глянемо стосунки для тільців на квітень, у яких немає зараз нікого, немає партнера. Що у вас буде в квітні? Трійка пентаклів, Паж жезлів, туз пентаклів. <laughs> Тут прям шукаєте чи що когось? От прям шукаєте з лупою, да? Щоб знайти цю людину. Ну, можливо, будете дійсно когось шукати там через якісь соцмережі, тіндери там і так далі. Але загалом у людей, у яких... Чи правильно я розумію, що це може бути про роботу тут? Угу. Про стосунки все-таки тут. Угу. Дивіться, у вас тут така ситуація трійки, я би сказала, тому що взагалі ті тільці, у яких немає стосунків, у вас по пажу жезлів з однієї сторони можуть з'явитися якийсь початок стосунків, да? Тобто паж – це початок стосунків, початок розмови, комунікації, щось нове, дійсно. Вот. Це може бути через роботу, через робочі справи або якісь матеріальні справи. Туз пентаклів і трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це взагалі комунікація з різними спеціалістами. Ну, наприклад, там, замовили собі спеціаліста, який там, не знаю, вікна змінює, і ви там з цією людиною там зав'язався якийсь контакт, ви почали там, спілкуватися, потім зустрілись і так далі. Да? Тобто через от якісь такі сфери послуг, не знаю, там з барменом якимось познайомились, з баристою, там, ну от, не знаю, хто завгодно, коротше, да? Навіть юрист, з яким ви можете там по робочим справам консультуватись, потім підете на каву. Тобто якісь заворушки тут можуть бути, да? Комунікації з кимось. Плюс по тузу пентаклів круті можливості. Да? Тобто все-таки є можливості з кимось познайомитись. Що із цього виросте, ми ще поки не знаємо, але можливості такі є. Тому у вас доволі позитивний такий розклад на місяць. Ті, у кого є стосунки, у вас тут явно є якийсь конфлікт. Королева мечів і король мечів, да, це у нас там пара, чоловік-дружина, можливо, хлопець-дівчина. І тут явно король мечів – це така доволі чітка, жорстка людина, яка, як я сказав, так і буде. А королева мечів це ну, не сприймає, наприклад, цих рамок, вона якось неадекватно може реагувати. Королева мечів перегорнута, вона якось може бути лицемірною і якось неправильно оцінювати. Тобто, от до тебе я так відношуся, а до іншого по-іншому. Да? Тобто немає якоїсь рівномірності або чесності в таких справах. І через це можуть бути конфлікти.
Також є луна. Луна – це таємниці, це якісь страхи, сумніви, це депресія, це переживання. Також, можливо, в такому контексті, що ваш чоловік, там, не знаю, зараз служить або піде служити, і ви за це дуже сильно будете переживати, і по луні прям можете впасти в депресію. І це буде впливати на ваші стосунки. Тобто, дійсно, таке теж тут може бути. Загалом тут ситуація гостра, тому що і король, і королева мечів, вони з однієї сторони дуже прямолінійні, дуже такі твердолобі, да, але в них всередині дуже багато всього кипить. І оця луна, як формат спілкування, ну, не можете нормально поспілкуватися, щось один від одного приховуєте, десь сумніваєтесь в партнері. Через це можуть бути реально великі проблеми. Я вам так скажу. Особливо луна, ну, це можуть бути обмани прям. Окей. Але знову ж таки, я би сказала так, це загальний розклад, да? Тобто, якщо у вас є якісь проблеми, є якісь бажання щось подивитись, ви краще записуйтеся на консультацію особисто, і там все подивимось. Дані будуть мої під відео, от Інстаграм, можете туди писати мені за запитом на особисту консультацію, я вам все напишу. І наступна колода, така 78 дверей, і тут глянемо пораду для тільців, що вам, тільці, робити, щоб цей місяць був максимально якби ефективний для вас в усіх сферах, максимально успішний. Тільці на квітень. Двійка кубків. Двійка кубків – дарувати подарунки, бути в контакті, спілкуватися, зустрічатися, цінувати своїх партнерів. Це як ваші партнери по бізнесу, в друзі і ваші партнери в особистому житті. Да, от бачите, тут якби подаруночок дарується. Бути щирими, відвертими, емоційними, теплими, приємними. Тоді від цієї комунікації дуже багато чого буде залежати і буде впливати вам на весь місяць. Ось такі у вас прекрасна така порада. На цьому буду завершувати, тільці. Бажаю вам чудового квітня і пока!